Друзі, вітання на моєму YouTube каналі. Хочу вам сказати, що е, те, що ми страйкували на рахунок електро, електроенергії, що вимикали у нас по дев'ятнадцять годин, то ж дало результату. Е, дякуючи нашим активним дівчаткам, у нас вже не забирають на дев'ятнадцять годин світло, тому е, думайте, чи варто і далі мовчати і так далі. Гарного недільного вам сьогодні дня. Тож хочу вам сказати традицію, присвячену Різдва Христовому для сонячних діточок нашого села Ізи. Ми будемо обов'язково продовжувати, незважаючи на те, що е, влада, чиновники Хустської міської ради та деякі депутати відмовилися на відріз від е, допомогти нам з подарунками, ну, як і ці останні три роки. Ми започаткували цю традицію три роки тому назад, тому її закривати не збираємося. Для цих діточок, які ми ходили, колядували, а це інваліди і діти, яким соціально важко живеться, ми будемо продовжувати цю традицію. Мені просто огидно навіть йти було до влади місцевої, таке відчуття, що вони відмовилися виконувати свої обов'язки і надавати дітям кошти на подарунки, якби не дітям, інвалідам, а мені. Так, таке відчуття у мене було, да? І таке відчуття, що вони відмовляються, якби вони давали свою карману. Закликаю, закликаю пройдених депутатів та небайдужих приєднатися до приємних сюрпризів для таких діток. Мене болить, як так стається, що чиновників Хустської міської адміністрації, Хустської міської ради, діточки їхні мають машини по три мільйонів, а такі діти, як Петро Левченко, я вам зараз його на відео покажу, не мають свого будинку. І не розумію, чому ми що не в одному місті живемо, чи не в одному населенні. Наш бюджет села Ізи дозволяє і на подарунки давати цим діткам, інвалідам і соціальним, яким важко ся живе, да? Наш бюджет дозволяє і, і фінансово їх підтримати, і, звичайно, купляти таким людям, безхатченкам, які оказалися в скрутній ситуації, хотіли би мати свій будинок. Я хочу сказати, в нас більше таких людей, ну, але саме ця родина до мене при, прийшла по допомогу, то йому я, де, де просяться, треба допомагати. Тому, чому люди не задаються цим питанням, я не знаю. На відріз відмовилася, відмовився голова О Т Г в лапках нашим сонячним діточкам надавати допомогу, тут, яким, яким хочеться також різдвяного свята і так далі.
Молодіть і цього року, як минулі три роки, колядуйте за свій рахунок. Я надіюся, що світ не без добрих людей, і ми спільно не, збира... не збираємося від цих діток відбирати Різдво та Миколая. Я думаю, ми разом їм з цим допоможемо. До Петрика буду йти на Миколая, щоб одіти дитину в одяг за сезоном. Ну, як і завжди, на Різдво нам потім потрібні будуть подаруночок. А це подаруночки, а це упаковки такі, ну, більше ста упаковок, я так скажу. Для діток-інвалідів та тих, кому важко з батьками задає, ми стараємося, якщо залишки коштів, я їх висвітлюю у прямому ефірі і буду вам всім дякувати, хто допоможе. І будемо їм купляти трошки ще продуктів. Тому різдвяні свята і дива, я думаю, і цього року будуть продовжуватися на нашому каналі, на моєму вже ютуб-каналі і на каналі Наша Іза. Тому я пропоную вам, люди, приєднатися, е, приєднатися е, до цього невеличкого збору коштів для подарунків. Е, а ви дивіться, люблю вас всіх. З колядою будемо, як завжди, йти першого та другого дня на Різдво сьомого-восьмого числа. Тому з повагою до вас, Маруся. А чиновників, я надіюся, що вони, коли будуть подихати, місцева влада, і вони обов'язково згадають цих наших діточок. Бо ні джипи за три мільйони, ні апартелі, ні е, готелі вони не понесуть на той світ. Все, рада бачити, давайте дивіться відео. Включаємось.
Най видить малий. Най малий видить.
Світу
Файно, файно, не бойся.
де Христос родився, з Діви воплотився,
Так чека.
і боги повився,
Так чека до рана. Це такий розумний, лише Верховну Раду никати, більш ніч.
Всему господарю, даруй літа щасливого, всему господарю, всему господарю, дай всій господині, даруй літа щасливого, всій нашій родині, даруй літа щасливого, всій нашій родині.
Файно, Денис. Денисику.
Вінчуємо вам, пане газду, всі святки попровадити, будьте щасливі, здорові та багаті, а ми вам бажаємо многая і благая літ.
Дякуємо, дуже файно, дуже файно.
Многая літа, літа, многая літа, літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа.
Денисику, файно никай. Не никай на тьотю ту, не на цю тьотю. Денисику, не на цю тьотю никай, що подарунок.
Спаси вас, Христе Боже, спаси вас, Христе Боже, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа.
Літа, Денисику.
Христос народився.
Славіте його.
Денисику, ми до тебе прийшли, вітаємо тебе святом.
Як треба казати, а ну файно кажи. Файно кажи, не бойся.
А ну кажи дякую, сонечко.
А ну, як треба казати, а ну файно кажи.
Ну, пережила, пережила.
Кажи, Денисику, пережила, ти вас тут рано чекати.
Не зараз ще як ми тут, ми ходимо до всіх.
О, ай.
Просто одного дня з бубном і другого з колоночкою, бо май файно.
Айно, айно, айно.
Так що ми за тебе не забули, ми тобі раді видіти, йой, золоте. Любимо, ми вас усіх любимо.
А ну никай на тьотю на цю, Денисику, Денисику.
А ну никай на мене, Дениску, що таке, ти що вже ганьбиш?
Так ти никай на, ти так чекав і всю тьотю Марійку.
Ти мене чекав, чекав, і ти від мене.
Ну, тьотю Маруся одно говорили.
Ну, йой, золотий, тьфу на тебе, що тобі є?
Айно, би ви не розуміли, бо нічого розуміла.
Ти що не хочеш з нами говорити? Так так і нас чекав.
Як треба казати, що були те?
Кажи дякую.
А ну файно кажи.
Дякую, сонечко, ну, подарочок.
Дякую. Він це просто розтеряв, ну.
Не розтеряй, не бойся. Поникай, ми тобі що принесли.
Йо.
Боже, яка красота, ник.
Йо, яка краса. Ну, аж ви сте були ніч не несли, щоб сте нас заколядувати.
Та де, що? Наші депутати люблять наших, ні, ні.
Е?
То не може ти.
Я кажу, аж ви сте не заколядувати.
Ну, ми йому файний подарочок принесли.
І будемо старати щороку приходити.
Коли най, коли най прийдуть до них?
Щороку до тебе. Петрику, привіт. Буду ся роздівати, було тепло, я впріла. Господи, так. Саме головне. Все. Все тобі. Старим новим роком. Прийдеш до нього вінчувати. Ха-ха. Роздівайся, буду роздіватися. А, я се роздіваю. Роздівайся. Міняємо старі труси на нові, як тот казав. <laughs> Знаєте, як той на базарі. Міняємо, міняємо, а ми його все підкуємо. Міняємо старі труси на нові. Ось сюди, сонечко. То є такі тьоті, які до тебе все долучили, до нашої е, громадської діяльності. Я не знаю, чи добре я тобі купила, або я надіюся, що щось то поміняємо. Зараз локдаун і не допускають до магазинів, або ми, ми розумні, хитрі, знайшли таких, що пустили нас.
Є.
Давай, роздівайся. Ми ся будемо роздівати. У нього маєчка є там.
Є, є таке.
Ну, ми йому костюмчик, ми отак одінемо зараз і купаря. Зараз за нікого не впознать.
Ми часто міняємося.
Ми йому купили хороший спортивний костюм, сапожки, курточки, рукавички.
Його одежа є, бо вдома,
О, і ще в нього буде, не біда, і ще в нього буде.
вдома ходить у такому.
І курточку ми йому купили зимню, файну таку. Йой, знімай штанішки, чижму ти, ей, ото будеш у них гуляти.
Ну, оце зібані.
А той зараз веселити з нами буде. Роздівайся, не ганьбися. Ну.
Оце зібані, коротше, вони і ся баба,
Мама перевдіне, бо ми я так поняла.
Давай, давай, давай.
Нічого.
баба і ся, як стара.
А ну моєму. Хлопці, локдаун, а ми носки купили.
Ми, те, ми тепер усі ці штани переділи, а та в п'ятих на, ну, вдівай.
Штрафуйте нас. Зараз, зараз. Одівай носочки. Ні, от ти знімай, мама постирає. Ото вже ти великий. Давай постриг, тебе так одінемо як царя зараз. Хренко такий ми файний на вулиці, як ти.
І вода такої гріється, то все я мою.
На, Ксюшка, сяму ще одну носочку.
То все я мою, аж чесно, на цих стінах.
Туй.
Усяде.
Угу.
І ж ми вже...
Мені дуже прикро, що, розумієте, шановна група наша, що чоловік, він, я не кажу, що багатороковий атошник, але він прослужив в АТО.
Та його забрали би.
Вони не п'ють, ні мама ця не п'є. Їм важко соціально просто живе. Він працює у нас у Дмитра, як кажуть, Павука, він працює за продукти, за гроші. Чоловік щодня йде на роботу і подивіться, в яких умовах має атошник жити. Петрику, а ну міряй чижми, ми тобі чижми файні зимою взяли. Дай, дай.
А Женя тут є у, не, у тому.
Сапожки, як по, по-нашому чижму.
Ну так, Женя є у тому майже. У...
Шановні друзі, ви долучайтеся, долучайтеся, бо добрі зимові справи робити, ви, ви навіть не уявляєте, як приємно. Супер приємно. Я навіть не можу собі, я вам не можу передати серце цих дітей, які вони раді.
Ова!
Що там, Петрик? Добрі? Ой, слава Богу.
Треба ще, ще закопчати.
Чоловіче. А ну рукавиці.
Я щось укажу.
Рукавички.
Я не удаляю. От, дзвонили мені з
Курточку.
Чекай, ми йому
Там шапочка,
банку.
все купили.
да-да.
Все, он до нас прийде вінчувати. Ти прийдеш до мене. Ти будеш як тато атошник. Будеш?
Ой, мені ще
Тато його навчить держати автомат, буде захищати нашу країну.
так.
А де наша куртка?
Е, там, там, да-да.
А, тут. Ми йому купили файну куртку. Давай. А ну, а ну який ми? Петрикові. Ну. Боже, не кажи, аж велика. Велика? Невелика.
Ні, добре.
Добре?
Та ні, такий розмір.
Супер. Я ти кажу. Ну що? А дякую. Дякую, молодець. Ну, роздівайся, сонечко.
Одну смс-ку не удалила.
Е, костюм не знімай, лиш курточку знімай.
Бо жарко, да.
Одну смс-ку не удалила.
Опа!
Усім поудаляла, а
Кажи привіт.
Це він писав.
і це не вона, а це йому писали з банка.
Що йому писали?
Борг.
Знімай курточку, бо жарко. Та сиди в костюмчику.
А який борг і все? Про що це ти хочеш мені розповісти?
Якийсь,
Чекай, давай ми вже раз розберемось.
якийсь, коротше,
Секунду, секунду. Зараз то Петрику тобі розберешся, там фрукти, сок, ні, ковбасу мамі.
якийсь кредит, коротше, на ньому.
Мама на ковбасу.
Угу.
А соки то тобі, Петрику. Держи, чекай, то не лиш ковбаса. Де наші?
Спасибо.
Ну і дивися, сонце, ми тобі, ну, по мірі можливості. Макарони, гречка, рис, масло, сахар, хлібчик. Добре, намастиш то з ковбасою вже буде. А оце, Ксюша, на, тримай.
Ой, я зараз то
Тримай, сонечко. А це я тобі домашній паштет. Один грибовий, а два м'ясні.
раз покладу.
А баночка мені даш, добре? Це я від себе тобі, хлопчику. Намастиш, і він буде все.
Які банки піндюки.
Півлітровий.
Що там у тебе є?
Що, розказуй, як колядував. Рукавички здойми, шапку здойми.
Ти ж почав говорити, аж чесно.
Молодець. А що він ти не говорив до тепер?
Не, він говорив, що то, що він хоче.
Ага.
Ага.
Коротше, він знав, як кота звати, як
Погано було з мовою у нього. А ви логопеда
Що там у тебе є?
пса.
наймали? Ходили сте до логопеда?
Он із тим ще хуже.
Ну, щось бери йому ти. Я тобі там тут всячину накупляла.
Он із логопедом ще хуже.
А ну бери, бери та йогурт такий ж.